Я гордий тим, що в нашій громаді живуть надзвичайно творчі люди, працьовиті, талановиті, але ще більш працьовиті, творчі, повні наснаги у нас керівники сільгосппідприємств. І з перших днів війни, що дуже гостро це відчувалося, ви почали надавати допомогу, і до цих днів ви геть не збавили тих обертів, які могли би в когось викликати підозри, що от там підприємці втомилися, чи вони вже не хочуть допомагати. Ні, такого немає. Ви навпаки нарощуєте свої зусилля, нарощуєте ті можливості, яких у вас може не так багато, але все рівно ви працюєте. Це ж наскільки потрібно долучитися винахідливими якимись такими вишуковуваннями, якимись ідеями, щоб все-таки вести підприємництво в цей надважкий час, в той час, коли потрібно людей відправляти, мобілізовувати на фронт. Ви в обмежених кількостях із людським потенціалом, ви обмежені в торгівлі, тому що якісь валютні операції надзвичайно обмежені, це також транспортні, логістика, сполучення, що можна було б якусь продукцію там продати за виручені кошти, надати допомогу. Тому, починаючи, це було і в мирний час, ви для громади не були чужі, ви кожен для свого села допомагали, а в військовий час це потроїлось навіть, не те, що подвоїлось. Я вам за це щиро вдячний, я горжусь, що в нас така громада і що у вас така спільнота, і ви, що основне, працюєте не один від одного відірвані. Ви гуртуєтесь, так як я заявляю це, що ми повинні єднатися, і тільки в такому єднанні буде перемога. І ви є прикладом для всієї нашої громади, що підприємці гуртуються спільно і коштами, і можливостями технічними, якимось продукцією, транспортом, допомагаємо все фронту. І от коли Валерій Петрович звернувся до мене з листом, що потрібно зараз новий поклик є від Офісу Президента, формується батальйон, гвардія наступу по лінії Національної поліції, Національної гвардії, прикордонних військ, коли в нас батальйон також в нашій Черкаській області формується, але є потреба в технічному забезпеченні. І от якраз для нашого батальйону один із пристроїв, який це необхідний, і це на фронті вже підтвердили бойові дії, це квадрокоптер. Причому квадрокоптер непростий, він з певними програмними забезпеченнями, вартість його близько двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це кошти відносно, але це досить немалі кошти, які також поруч із тим, що ви надаєте і автомобілі, і продукти харчування, і форму, амуніцію, і також піти на зустріч і підтримати поклики і президента, і Офісу президента, і та і всієї України. Це без пафосу, я кажу. І ще й на це залучитись своїми коштами і зусиллями. Я звернувся до Олександра Володимировича, він сказав, наші допоможуть.
Впевнено сказав, про що це говорить. Говорить про те, що є повне взаєморозуміння і довіра один одного.
Дійсно, ми не маємо стояти осторонь, але вже ми, працюючи на аграрній ниві, маємо допомагати і дбати про нашу незалежність і про нашу спільну перемогу. На жаль, сьогодні на зустрічі не присутні всі товаровиробники нашого колишнього Жашківського району в міру там своїх певних робочих моментів, які долучилися до, і долучаються до кожної справи підтримки наших Збройних сил, підтримки нашої громади, сплати податків, виплати паїв і все тому подібне. На сьогоднішній день ми дійсно не стоїмо осторонь саме технічного оснащення нового Черкаського стрілецького батальйону, який потребує саме тепловізійного квадрокоптера із дуже професійним програмним забезпеченням, яке дасть можливість розширити їхні можливості в плані зйомок, аналізу фото та відеофіксації. Це нами було придбано спільно квадрокоптер марки D J I Mavic три T. Саме три T – це якраз та модель, яка передбачає от саме це професійне програмне забезпечення. А в цьому кейсі, як ми бачимо, сам квадрокоптер досить таки виглядає як іграшка, але він зроблений із металевого корпусу, який розкладається на чотири пропелери. Сама камера, яка має роздільну здатність, саме тепловізійну, триста шістдесят градусів, який може навіть і контролювати ті Б П Л А, які знаходяться навколо нього, і фіксувати для того, щоб його не зафіксували, не збили і щоб він не впав. Крім квадрокоптера, також вже не потрібно користуватися додатково смартфоном, хоча він теж може бути. Є пульт керування, який складається із вже тут під захисною плівкою сам екран, на якому воно безпосередньо вже той, хто буде професійний військовий оператор, буде мати можливість якраз саме бачити і куди наводити. Він також з акумулятором. Додатково можна також ще придбати буде акумулятор, якщо дійсно буде потреба в таких речах. Ну і тут, крім цього, інструкція по саме використанню агрегата, зарядні пристрої для того, щоб можна було заряджати його оперативно від мережі, від павербанків. І тут декілька комплектів саме пропелерів, які передбачені для того, що десь, якщо буде зламаний чи зруйнований, то їх можна буде швидко оперативно замінити. Він також знаходиться в такому зручному кейсі, який досить таки міцного пластику для зручності його користування, якщо він навіть десь впаде, то він не розіб'ється. Ми щиро віримо, що Цей інноваційний пристрій дасть можливість нашим хлопцям робити ту розвідку і зменшити втрати. Тому я щиро дякую всім нашим колегам Ради товаровиробників Жашківського району, які завжди стоять поруч, які розуміють, що сьогодні ми як ніколи потрібні нашим Збройним силам, і щиро вірю, що перемога зовсім не за горами.
Да. До вашої особи дякую всім підприємцям, які в нашій спільноті.
Ну і
В свою чергу я хочу щиро подякувати Ігорю Андрійовичу вам за те, що ви своєчасно мобілізували Раду товаровиробників в вирішенні даного питання. Хочу подякувати всім товаровиробникам Жашківщини за придбаний апарат, який безпосередньо піде в новий підрозділ Черкащини і буде виявляти та нищити ворога. І хочу подякувати всім присутнім за те, що ми разом йдемо до перемоги. Тільки спільними зусиллями ми можемо разом перемогти ворога. Дякую вам за це.
Слава Україні!
Героям слава!
Це буде наш не останній квадрокоптер. Ми ці питання напрацьовували ще місяць назад, що це, мабуть, будуть у нас, Олександр Володимирович, наші українські квадрокоптери нашого виробництва.
Рада виробників Жашківщини, вона думає про те, що нам потрібно буде долучатися до таких питань. Ми сьогодні фонд організували і з гектара определенну кількість коштів запланували для того, щоб якщо будуть певні питання і їх необхідно буде вирішувати негайно, то ми будемо долучатися по мірі можливості до таких питань. Всі аграрії прийняли рішення за, позитивно підтримали нашого голову спілки Косенюка Олександра Володимировича. І ми розуміємо, що перед нами стоять виклики не тільки весни, не тільки посівної, це того, що нам вкрай необхідно, а й разом боротися за перемогу.
Ми всі розуміємо, що дуже-дуже важливо всім працювати на своєму фронті. Кожен на своєму фронті працює. Да, хтось на полі бою, хтось на полях поки що мирних, так як на нашій території тут ще немає тих бойових дій, щоб їх і, не дай Бог, і не було. От, е, про те, що допомагати потрібно, це ми всі усвідомили з першого дня вторгнення Росії на нашу землю. І ми це робили, робимо і будемо робити. Ну, всі разом до перемоги.